Відповідь на питання, як патрульні поліцейські розводять водіїв на статтю сто тридцять КУпАП за нібито відмову від проходження огляд на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння. Розберемо на практичних прикладах, яким чином можливо захистити свої права та інтереси водія та уникнути незаконного притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП, а саме відмова від проходження огляду на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння. Відповіді адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери» на підставі успішної судової практики оскарження таких незаконних протоколів та незаконних постанов суду. І так, розберемо практичний приклад наприкінці публікації рішення суду. І так, перша інстанція розглянула протокол за статтею сто тридцять КУпАП відносно клієнтки та притягнула її до відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП, штраф сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування транспортними засобами строком на один рік. Але це рішення суду було незаконно, захисниками була підготовлена та подана апеляційна скарга до апеляційного суду. Апеляційний суд розглянув зазначену апеляційну скаргу та скасував рішення суду першої інстанції та закрив провадження у справу. Давайте розберемо зазначену справу та які можливо зробити висновки для захисту прав і інтересів водія. Відповідно до фабули, людина керувала транспортним засобом з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння відмовилися у передбаченим законом порядку. На вказану постанову було подано апеляційну скаргу. Захисники зазначають, що не було належним чином встановлено у водія ознак наркотичного сп'яніння. Далі, направлення на огляд є недопустимим доказом зазначені порушення. Також недопустимим доказом являється медична довідка, тому що не було у зазначеній довідці зазначено, від якого саме огляду відмовили, відмовився водій. Просто відмовився від огляду, якого саме гінекологічного, на стан наркотичного, алкогольного сп'яніння чи якогось огляду, відповідно до направлення, це було незрозуміло. Далі, працівники поліції не запропонували здати аналіз кров, слину у випадку неможливості взяти зразки біологічного середовища у вигляді сечі. Далі, також була незаконна зупина, зупинка транспортного засобу. Працівники поліції просто зупинили, щоб щось з'ясувати. Далі, зазначаємо, що недопустимим є відеозапис, тому що відеозапис не, не безперервний, нарізка відеороликів, відповідно до яких неможливо встановити точну обстановку, що саме відбувалося, який здійснювався тиск на цю водійку з боку працівників поліції. Це, на жаль, чи на щастя, працівники патрульної поліції вирішили вирізати з відео.
Далі. Вимоги при розгляді справи дотримані не були, це у нас встановив апеляційний суд, оскільки при прийнятті рішення поза увагою суду та без належної оцінки залишились фактичні обставини, які істотно вплинули на правильність прийнятого рішення. Тому підлягає скасуванню зазначена постанова суду першої інстанції. Районним судом проігноровано порушення порядку проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння, який чітко визначений у статті двісті шістдесят шість КУпАП та інструкція нарко-, е, про порядок виявлення водіїв транспортних засобів алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Суд першої інстанції за власною ініціативою перетлумачив норми законодавства та, що у нас зазначив суд першої інстанції, здійснив тлумачення нормативного правового акту, а саме інструкції, надавши роз'яснення, яке не узгоджується з нормами матеріального права та яке полягає у тому, що водій у будь-якому випадку зобов'язаний надати виключно сечу. Тобто кров не підходить, слина не підходить, тільки сеча і все у нас встановив суд першої інстанції. Але він, суд, перекрутив першої інстанції щодо Д Т П. Коли вчиняється Д Т П, водій знаходиться не у свідомості, тоді так, дійсно проводиться такий огляд. Але суд перекрутив та у власний спосіб тлумачив положення зазначеної інструкції, встановивши нові обов'язки, які не передбачені КУпАП, не передбачені законом, обмеження для водіїв транспортних засобів, які зобов'язані пройти огляд у відповідності до пункту два п'ять правил дорожнього руху. Лише сеча, лише попісяти у баночку. Ось таким чином у нас був суд першої інстанції. Далі, щодо наявних порушень. Як вбачається із дослідженого судом відеозаписів, у суду першої інстанції стороною захисту заявлялося клопотання щодо перегляду відеозаписів, щоб суду чітко зафіксувати, які були порушення. На жаль, захисників суддя проігнорувала та переглянула відеозапис, незрозуміло, який, можливо, навіть не у цій справі. Як вбачається із досліджених судом відеозаписів, водійка була доставлена працівниками поліції до закладу охорони здоров'я та надала згоду на проведення огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Вона повідомила, що з фізіологічних причин не, не може здати біологічний матеріал, а саме сечу. Також зазначила про наявність в неї хвороб. І також вона на цьому зазначила, що не може не то, що не хоче, а просто з фізіологічних вона не може здати сечу. Але працівники поліції сказали, як і суд першої інстанції, що кожна людина зобов'язана та може протягом двох годин здати біологічний зразок сечі. Працівники поліції та працівники медичної установи не вжили жодних заходів та не запропонували водійці здати інший біологічний матеріал. Вона вказала, що буде відмовлятись від такого огляду, оскільки не може здати сечу. Якщо на людину тиснуть психологічне насильство, по-іншому не можна це назвати, що давай здавай їй сечу і все. А людина не може здати, тому вони кажуть, що я не можу, але це не відмова. Але суд першої інстанції перекрутив фактичні обставини і зазначив, що це пасивна відмова від проведення огляду на стан наркотичного сп'яніння. Далі, вказані обставини залишились без належного реагування працівниками поліції та працівників медичної установи, які, встановивши, що водійка не може здати біологічно, біологічне середовище у виді сечі, не запропонували їй відібрати інший біологічний зразок, як того вимагає закон, як того вимагає інструкція. Зазначені дії водійки не можуть розцінюватись як відмова від проходження огляду. Справа щодо неї поверталась на доопрацювання до У П П патрульної поліції десять разів. десять різних суддів повертали на доопрацювання. Працівники поліції нічого не доопрацювали, тому що неможливо заднім числом усунути ці недоліки, які викладені у рішенні апеляційної інстанції. Але інша суддя встановила, що все нормально, людина, людина винувата. Також апеляційний суд звертає увагу на відсутність правових підстав для зупинки транспортного засобу під керуванням цієї водійки. Переглянувши у суді апеляційної інстанції, суд встановив, що підстава зупинки – це був брудний знак автомобіля, але на відеозаписі чітко видно, що бруд... не брудний знак, що його чітко видно. Працівники поліції їхали позаду зазначеного транспортного засобу, вирішили просто зупинити для перевірки. Постанова про вчинення адміністративного правопорушення щодо підставки, підстави зупинки не складалася, тому зупинка транспортного засобу є незаконною відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, де є вичерпний підстав для зупинки транспортного засобу. Також апеляційний суд слід зауважити, що підставою для направлення водія на огляд з метою виявлення стану наркотичного чи алкогольного сп'яніння є встановлення працівниками поліції законодавчо визначеного переліку ознак такого сп'яніння. Переглянувши відеозапис у апеляційній інстанції, було встановлено, що працівники поліції, направляючи водійку на огляд, не конкретизували жодної ознаки наркотичного сп'яніння, а тільки зазначили, що вони, на їх власну думку, є, але вони їх не перевірили, не зачитали, не зазначили, зазначену перевірку вони на жаль, чи на щастя, не здійснили. Тому апеляційний суд, розглянувши апеляційну скаргу захисників, апеляційну скаргу задовільнили повністю та скасували рішення суду першої інстанції, а незаконний протокол за статтею сто тридцятою КУпАП, складений працівниками патрульної поліції, провадження у справі закрито. Тому на підставі таких висновків, що були зазначені в апеляційній скарзі, у рішенні апеляційного суду можливо відстояти свої права та інтереси та закрити незаконний протокол за статтею сто тридцятою, якщо працівники поліції незаконно хочуть вас притягнути до адміністративної відповідальності за нібито відмову у проходженні огляду на стан чи наркотичного, чи алкогольного сп'яніння. Для отримання правової допомоги адвокатів звертайтеся у особисті повідомлення для скасування незаконних штрафів патрульної поліції, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо у вас є що прокоментувати, прокоментуйте, будь ласка. Якщо є питання, задавайте їх у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.